Така організація Рок Майдан з Рочестера, штат Нью-Йорк.
Допомога волонтерська неоціненна. От, це такий надійний тил, на який ти можеш надіятись навіть тоді, коли надіятись, здавалось би, немає на кого. І дуже класно, що зараз підрозділи не беруть лишнього, так? Не беруть зайвого, а беруть саме конкретно те, що їм потрібно. От, дуже багато волонтерів допомагає нашому підрозділу. Ну і, власне, пан Роман, він привіз дуже необхідні генератори. Що цікаво, що це генератори не бензинові, а дизельні. От, і вони можуть забезпечувати командний пункт підрозділу. Зараз наші підрозділи воюють в найгарячіших точках.
Що, потрібні такі речі на передовій?
Ну, звісно, потрібні. Аптечки — це ж індивідуальна штука, і вона використовується безпосередньо на полі бою. Скажімо так, це, це, це розходний матеріал.
Не гроші головне, головне життя наших хлопців.
Давно полі?
І зразу щось на прапорі напишете.